Доброго, ми з України. Досить часто в людей от при прокачці, коли вони ще не зовсім освоїлись в грі, виникають питання, як, що, за чим качати і е, куди дівати залізо, чи куди дівати е, їжу, чи де її брати і так далі. Значить, алгоритм прокачки, тобто, що за чим качається для правильного розвитку. Перше — це замок. Замок ви вкачуєте, зразу після замку ви вкачуєте або вежу дозорну, якщо дозволяють вам е, склади, амбари. Е, тобто е, підняли замок, потім підняли вежу, там трошки більше вам буде даватись ресурсів. Далі ви піднімаєте склади, піднімаєте амбари, піднімаєте млини, піднімаєте шахти, аж лише потім ви знов піднімаєте замок. Ну, е, в залежності е, від того, на що ви робите акцент, е, потрібно паралельно ще піднімати полігони, піднімати майстерні, робити далі з них гільдію мисливців. Е, казарми можна не спішити піднімати, коли ви впретеся, наприклад, війська, тоді який сенс є піднімати. Але гнати по максимуму там замок, якщо у вас не підняті склади, амбари, якщо у вас не підняті млини і так далі, сенсу немає. Це перше. Друге, <clears throat> досить часто у людей виникає проблема з їжею і залізом. Або ж не вистачає в них цього, або ж навпаки в них е, його нема куди дівати. Ну, це вже десь на етапі, скажімо, такому середнячковому, як ви місяць, другий пограли, таке може виникати. Значить, де брати? Найкраще брати в рейдах. Якщо ви кубки не будете спішити піднімати, в обороні ставити свою далеко не саму сильнішу команду, її можна вибрати, коли ви вибираєте Е, з команд, то ось в мене, бачите, команда оборони. То тут не вкачані стоять п'ятірки. Щоб вам ці кубки опускали, чим нижчі кубки, тим простіше знайти суперника, на якому можна заробити е, достатню кількість чи їжі, чи заліза. Е, вже якщо ви пограли півроку, рік і більше, як правило, напряг у всіх з їжею. Е, в рейдах можна заробити їжі дев'яносто сім потолок і заліза ось дев'яносто шість. Тут якби максимум по залізу, <clears throat> по їжі мало. Значить, можна ще раз покрутити. Ну, є дев'яносто сім, дев'яносто шість також нормально. Тобто ви взяли суперника, гиснули його. Як правило, це не виникає, не викликає ніяких проблем. Я так трішки підкоригую для того, щоб швидше винести, не забирати лише зайвого часу. Так, де мій Антошка? А, ось він. Так, окей. Ок. Прийнять. Бій. Бицнули, бицнули. Коля відлетів. Так. Дозаряджаю червоні. Буц, буц, буц. Даже не дивлюся, кого, що і як. Далі можна, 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 можна сюди попрокидатися. Понятно, я заряжу Хірона. Не критично. Цю бабцю з молотком бажано не заряджати раніше часу. Буде там хилити і так далі. Може, вона потихеньку сама десь, десь відійде. Ой-ой-ой, чуть не зарядив. Так, ну допоможемо їй відійти. Так. Буц-буц, забрали.
Ну і отримали там за пару хвилин отримали під сто тисяч їжі. Далі, досить часто буває, що у вас може бути і надлишок цієї їжі. Е, як, е, куди, наприклад, дівати залізо? Варіантів багато. По-перше, е, ковка, ви можете використовувати, кувати. По-друге, е, в майстерні можете щось, щось робити потрібне. Якщо вона вже більш-менш достатньо у вас прокачана, то ну, десь можна якісь там атаки робити, можна оці сфери робити, щоб допомагали проходити карту чи якісь там завдання. Ну і таємничий кристал. Далі я навіть і не прокачував це все, не вивчав. Не бачу сенсу. І коли ви досягнете, там, здається, двадцять першого рівня, то гільдія мисливців. Там також потрібно гарпуни робити. Ну, з цього всього там гарпуни цікаві, фоліанти цікаві і свиток долі, які цікаві. Все, що робиться. По їжі. Їжу інколи потрібно накопичувати на того самого Одіна. Як її накопичувати? Коли ви досягнете двадцятого рівня замку, ви можете полігони прокачати до двадцятого рівня і робити на двадцятому легендарному рівні е, героїв. Коли е, у вас надлишок їжі, ви сюди скидаєте її зайву. Коли не вистачає, ви дивіться, робите маніпуляцію яку. У нас є тисяча вісімсот п'ятдесят їжі. Відмінусували і далі цих новобранців, наприклад, сюди розкидали, отримали дві сто десять, тисяча вісімсот п'ятдесят, щось я не знаю, щось є. Наче двісті п'ятдесят різниці має бути, чи там шістдесят було. Ось, е, має бути двісті п'ятдесят е, різниці е, в їжі. Тобто таким нехитрим способом, маніпулюючи між другим і двадцятим полігоном, або між двадцятим і одинадцятим, Ви можете спокійно е, балансувати їжею. Є зайва, скидаєте в двадцятий полігон. Немає, е, значить, ви розгружаєте двадцятий полігон і е, ви її використовуєте. Досить часто це допомагає на Одіні. Ну, звісно, є куди витрачати їжу. Їжу, наприклад, знову ж таки, коли йде на ресурси Одін, там досить просто спускається. Війська починаєте качати, у вас їжа уходить, аж гай свистить. Садити емблеми, так само ресурси на емблеми героїв, так само ресурси уходять. Просто. Ну і, в принципі, є, звичайно, тут рюкзачок, тут є е, там склади їжі, заліза і так далі. Е, їх краще по максимуму берегти. Їх використовувати під щось. В потрібний час, коли вам це безпосередньо необхідно. Ось. А так накопичуєте в е, картах Таро, також ось завдань, вибираєте одне з завдань, де можна отримати їжу. І складуєте ці ящички з їжею, склад, складуєте і в потрібний час це все забираєте. Ну, наразі якби база, що де береться і як ним розпоряджатись, я сказав. Всім дякую за увагу.